Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, тобто в вашому знаці, в вашому першому секторі гороскопу. І що це для вас означає? Звичайно, повний місяць завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок і чого це може стосуватись. Звичайно, це все буде стосуватися вас і саме вашого я, тому що перший сектор гороскопу – це наше я, це ми, це наша особистість, це то, як ми виглядаємо, це то, як нас бачать інші люди. Звичайно, якщо не, не говорити про те, там, такі глибинні речі, як енергія людини, е, і аура, <laughs> і так далі, тому що, ну, це не кожен відчуває і далеко не кожен розуміє, скажімо так. В більшості випадків людей ми зустрічаємо по зовнішньому вигляду і по тому, як вони виглядають, який в них одяг і так далі. І так якось можемо першу думку, скажімо так, про людину сформувати. І от саме зараз для вас це про завершення, про завершення якогось вашого образу, стилю одягу, зачіски, макіяжу, типу все, що ви робили до того. Тобто у вас можуть бути якісь зміни, це стосується і чоловіків, і жінок. Тобто ви можете задуматись над тим, що по-старому ви вже не хочете. Тобто так вже ви виглядати не хочете. Тобто це у вас таке як завершення цього вашого якогось певного етапу в житті і так далі. Ось, і е, наступне, це ще може бути про завершення якоїсь цілі, мрії, щось таке, до чого ви довго йшли, чого ви прагнули, про що ви мріяли. Тобто тут може бути, як здійснилась ваша мрія, вже все. От, наступна тема – це Нептун, адже до десятого грудня Нептун рухався ретроградно, а зараз десятого грудня Нептун буде рухатись прямо. Нагадаю, що зараз він транзитом проходить по знаку Риби, але це ще не буде так довго тривати, тому що весною Нептун вже перейде в Овен. Але наразі це для вас десятий сектор гороскопу.
Всі знають, що Нептун – це така планета, яка в певний сектор гороскопу вносить ілюзії, якісь фантазії, що ви можете думати по-іншому і так далі. По-іншому від тої реальної ситуації. І чого це стосується саме у вашому випадку? У вашому випадку це як тема, що стосується десятого сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус. І коли саме Нептун був ретроградним, ви могли більш тверезо дивитися на ситуацію, аналізувати, як це є реально, в дійсності і так далі. Зараз ви, ну, все можете типу, повернутись ви до, до початкової точки, ви можете думати, типу, як попередньо, як зараз, так? І, до речі, напишіть в коментарях, чи, чи ви це відчуваєте, цей вплив Нептуну на себе. Тому що у вас це тема, яка стосується і кар'єри, тобто і вашої роботи, тобто у вас можуть бути, ну, певні фантазії, ілюзії стосовно, там, що вас можуть підвищити через день-два, що ви можете заробляти таку-то суму за свою роботу, що ще, що ще, щось, ну, тобто такого плану, що ви можете собі дофантазовувати щось. Або ви можете думати, що там, наприклад, ваш гонорар може становити таку-то суму, а він може бути в рази менший, і так далі, і так далі. Тобто таке, що стосується вашої роботи. Так само, що стосується статусу, ви можете, можливо, ви є в стосунках з людиною довгий період часу, але це стосунки не офіційні, не оформлені. Тобто ви не заміжня або ви не женаті, і ви можете думати, що от-от у вас буде сім'я і так далі. Але, можливо, в людини, з якою ви живете, насправді інші плани, і ця людина цього не хоче. Тому що, ну, багато людей, особливо у нас в сучасному світі, які не хочуть сім'ю і дітей. І це ви повинні для себе розуміти. Наступна тема – це Меркурій, адже одинадцятого грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде сьомий сектор гороскопу, оскільки це знак вашої опозиції. Що це для вас означає? Звичайно, це період, е, який буде стосуватися теми стосунків з іншими людьми. Тобто абсолютно всі люди, які вас оточують по сьомому сектору. І саме е, от спілкування, так, типу, це така якби проявленість. Тобто з одною людиною ви можете вийти в певний конфлікт, з іншою людиною ви можете там порозумітись, навпаки, знайти спільну мову. Тобто Меркурій може проявити це. І По Меркурію у вас буде дійсно дуже-дуже багато спілкування. Ви просто постійно ніби як будете говорити, ви будете в компанії, будете з клієнтами, з друзями, з чоловіком, з батьками, в постійній такій комунікації перебувати. От, і це все, що стосується, звичайно, сьомого сектору. І якщо ви зараз не перебуваєте в стосунках, то в цей період часу, звісно, ви можете з кимось познайомитись, ви можете зустріти свою людину. Наступна тема – це Марс, адже п'ятнадцятого грудня Марс е, змінює знаки, переходить в знак Козеріг, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І що це означає? Е, наприклад, е, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за нашу енергію, за драйв, за бажання рухатись кудись. А восьмий сектор гороскопу – це сектор чужих грошей, пасивних доходів, інвестицій, кредитів. І по Марсу може, ну, дуже швидко все відбуватися, розумієте? Тобто у вас тільки з'явилася ідея, проект, ви відразу все розписали, і ви вже думаєте, де взяти гроші на цей проект. Адже більшість бізнесів, звичайно, відкриваються на кредитні гроші, це рідко о, хто інвестує свої гроші, навіть якщо має, або на гроші інвесторів, і ви будете саме шукати швидко інвесторів, спонсорів. І якщо для вас ця тема близька, ви їх знайдете. Або це тема, що стосується, ну, якоїсь швидкої покупки під інвестицію, чи це нерухомість, чи там якісь акції ви можете швидко купити. Тобто це для вас так е, може бути, працювати. Або це м, може бути ще, наприклад, що е, е, у вас зав'язали стосунки з якоюсь людиною, і ну, якось дуже швидко там чоловік почав вам допомагати фінансово, що ви там не очікували, наприклад, цього і так далі. Ось, наступна тема – це новий місяць, який відбудеться двадцятого грудня в знаці Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Новий місяць завжди нам говорить про щось нове, що входить в наше життя. А по сьомому сектору це, звичайно, можуть бути люди. І абсолютно всі люди, які нас оточують. Наприклад, ви переїхали на нову квартиру, у вас будуть нові сусіди, нові люди, яких ви до того не знали. Або, наприклад, ви пішли на нову роботу, познайомились з новими людьми, теж з якими не були знайомі. Звичайно, це може бути знайомство з якоюсь значимою для вас людиною, і, і чоловіком, і жінкою, і, наприклад, другом. Е, о, це може бути, що стосується е, значить, всіх нових людей, тобто можете з кимось познайомитись, і нові люди можуть війти в ваше життя. Наступна тема – це Сонце, адже двадцять першого грудня Сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг. І це для вас, значить, восьмий сектор гороскопу, теж про який я вже багато згадувала в відео. І це означає, що на найближчий місяць часу для вас буде от актуальна саме тема восьмого сектору, е, тобто тема чужих грошей, інвестицій, кредитів, фінансова тема, розумієте? І якщо ви включені в це, в свій гороскоп, ви активні, то це, звичайно, хороший час і для інвестицій, і для певних проєктів, і час для того, що вам фінансово хтось буде допомагати і так далі. Наступна тема – це Венера, адже двадцять четвертого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас знову ж таки восьмий сектор гороскопу. Тобто, як ви бачите, в грудні місяці дуже-дуже актуальна тема фінансового сектору. І це буває рідко, дійсно, це буває тільки один раз в рік, таке становище планет. І по Венері, а Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. І, звичайно, по Венері що добре? Інвестувати в такий бізнес, як квітковий бізнес, ювелірний бізнес, все, що красиво, дорого, багато, знаєте, ну, бувають такі розкішні готелі, розкішні ресторани, коли ти заходиш туди і, ну, розумієш, що цей дизайн коштує просто нереальних грошей, так? От, і це щось таке дуже-дуже розкішне на багатому, на дуже багатому, так? І, звичайно, тут можуть бути і вигідні інвестиції, і кредити, і фінансова допомога. Тобто у вас дуже фінансовий цей місяць, і я бачу такий акцент саме на роботі, на фінансах і на стосунках. От такий місяць для вас, чекає на вас, близнюки. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.